Любі друзі, я рада вітати вас на каналі Пара Нот. Сьогодні, як завжди, говоримо про парфумерію, тому що канал Пара Нот парфумерний. Залишайтеся, будь ласка. Сьогодні тема аромати з нотою магнолії. Насправді, дехто вважає, що нота магнолії, вона фантазійна. Ну, тобто вона насправді в природі не має аромату. Взагалі, магнолія – дивовижне явище, так? Це неймовірно тендітні, гарні, різноманітні квіти, які квітнуть на деревах, коли ще нема листя. Тобто, коли природа тільки-тільки просинається, ще прохолодно, а ці неймовірні квіти, вони вже на деревах. Я бачила неодноразово квітучу магнолію, і це просто захопливе видовище. Та магнолія, яку я бачила в ботанічних садах, вона не має, не мала аромату. Хоча кажуть, що от саме південна магнолія, коли вона розквітає у себе вдома, на півдні, вона має витончений такий п'янкий аромат медового нектару, пилковий, ну тобто дуже тонкий, приємний такий п'янкий аромат. Магнолію, мені здається, я впізнаю в парфумерії. Іноді вона дуже гарно прихована. Проаналізувавши аромати, які в мене були, які є у мене наразі в моїй парфумерній шафі на сьогодні, я зрозуміла, що все ж таки я люблю ноту магнолії в парфумерії. Хочу почати з ароматів, які у мене були, яких наразі нема в моїй парфумерній шафі. Ну, почну, напевно, з аромату, в якому в назві є магнолія, і це Магнолія Нобілі бренду Acqua di Parma. Цей аромат я не використала до кінця, я його продала саме тому, що перестала їм користуватися. Аромат мені подобався, магнолія відчувалася в ароматі, аромат якісний, не хімозний, але це такий, знаєте, шипровий, пронизливий, трохи колкий аромат. І я, напевно, очікувала від цього аромату більше, ніж він мені міг дати. І саме з аромату Acqua di Parma Magnolia Nobile я зрозуміла, що мені більше подобається чуттєва, солодкувата, свіже солодкувата, пудрова магнолія. Магнолія більш лагідна, більш жіночна. Також аромат від Lanvin Romier Rose. Аромат, який неодноразово був у мене, квітковий, зрозумілий, жіночний, приємний, свіжий, м'який, чудовий квітковий букет. Також я вважаю цей аромат бюджетною знахідкою. Аромат Kenzo Parfum. Я е, Купила цей аромат, як тільки він з'явився, і він мені дуже подобається, до речі. Це аромат е, вдале і, ну, мені здається, дуже талановите поєднання саме акватичних свіжих нот і магнолії. Тобто спочатку це свіжість і акватика, а потім чуттєва, трохи пудрова магнолія. Чудовий аромат з магнолією. Звісно, Miracle від Lancome, аромат, який також був у мене свого часу. Це класика, це чудовий, свіжий, е- свіжий жіночний, мінливий аромат. Ну, принаймні, я його таким пам'ятаю. Ми почнемо, напевно, з аромату, в якому ноту магнолії вкрай важко відокремити. Тому що це аромат просто безшовний, це аромат цільний. Він звучить просто одним акордом. І він особливо не змінюється. Це аромат Pompeian Garden від бренду Jardina Benessere. Аромат, який і спочатку, і до кінця для мене особисто пахне, ну, майже однаково. З тією різницею, що спочатку він більш голосний, а коли він заспокоюється, аромат стає просто тихішим. І врешті-решт він ем, сідає на шкіру таким доглядовим засобом. Поруч з магнолією, яка заявлена в цьому ароматі, є досить складні квіти, такі як тубероза, гарденія, фрезія. Ну, погодьтеся, тобто такі квіти в одній композиції це вже, ну, too much. Але тут все дуже збалансовано. Поруч ще є цитруси, поруч ще є фрукти, в ароматі є амбра, дубовий мох. Ну, тобто аромат е, дуже складний. І якщо б увімкнути оцю всю красу на повну міць, то цей аромат, мені здається, здатен вбити. Але це напівпрозора композиція, хоча він у мене вже давно, і він настоявся і став міцнішим і стійкішим. Це факт. І мені здається, він став більш насиченого кольору. Я іноді дуже люблю цей аромат, от саме тому, що він залишає після себе, після смак такого доглядового засобу для тіла. Ну, тобто Pompeian Garden – один із найулюбленіших ароматів цього бренду. Наступний аромат від бренду Zarko Parfum, і це Молекула Purple нуль сім, один із найулюбленіших ароматів цього бренду. Взагалі вважаю аромати Zarko Parfum дуже якісними, стильними. Так, вони нарочито синтетичні, вони не намагаються бути натуралістичними, але ця сучасна синтетичність ароматів, це не має нічого З хімозним звучанням, дешевим хімозним звучанням. Я не можу сказати, що я от відчуваю цей аромат магнолієвим, але те, що я е, слухаю з флакона, те, що я відчуваю на собі, мені дуже-дуже подобається. І, е, можливо, ця нота магнолії, в тому числі, така нарочито синтетична, але мені це дуже подобається. В наступному ароматі магнолія також є в назві. Це аромат магнолія і півонія, і шовкова півонія від бренду пі ейч Fragrance. Е, також розповідала про цей чудовий аромат, який створив Квентін Біш, якщо я не помиляюся. Це аромат, в який я закохалася також з перших нот, просто з першого розпилення. Так, це магнолія з півонією. І це дійсно таке, знаєте, шовкове звучання, оксамитове звучання, неймовірно вдале поєднання. Аромат позитивний, аромат оксамитовий, аромат нелінійний. Мені дуже подобається цей аромат. От на весну це просто мій must have. І ви знаєте, я дуже багато ароматів цього бренду. Мені здається, я всі аромати, майже всі перетестувала, і поки що це мій фаворит однозначно. Наступний аромат, який має ноту магнолії і який я люблю дуже ніжною любов'ю, аромат, який був, який був створений наприкінці минулого сторіччя в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, ну тобто аромату вже досить багато років, Lemon de Bois від Kenzo. Подивіться, який флакон. Я думаю, що дуже багато людей бачили ці флакони, тримали їх в руках, знають, про що цей аромат. Колись я закохалася в цей аромат, я послухала і не могла його забути. Пізніше він у мене з'явився, це у мене, звісно, не перший і не другий флакон. До речі, і цей аромат настільки сучасний, на мій погляд, він взагалі не, над цим ароматом час не має влади, тому що я знаю, що він подобався і моїй дочці старшій. Це аромат дуже-дуже вдале поєднання, от саме магнолії з чорною смородиною, з ожиною. Відчувається прохолода ветивера, відчуваються деревинні ноти, я відчуваю сандал, в ароматі є боби тонка. Ну, тобто просто неймовірна піраміда аромату. Обожнюю цей аромат. Ви знаєте, він для мене, напевно, все ж таки міжсезоння, тому що я влітку цей аромат не наношу, мені його шкода влітку, тому що він не буде триматися, звісно, у спеку. І мені дуже подобається, як він звучить от саме навесні і восени. І от коли у мене, знаєте, я помітила, що він Він мене наповнює енергією. Я от наразі відео записую ввечері, вже після роботи, і я трохи втомлена, і от мені хочеться дійсно, знаєте, як енергетичне якесь підсилення. Ніяких неприємних нот на мені цей аромат ніколи не видавав. Я знаю, що такі складні ноти, як жимолость або нота чорної смородини, на людях іноді розкривається котячими лотками. Це ми всі знаємо, і парфумерно захоплені, парфзахоплені люди також знають цю особливість. Але, ну, на щастя, на щастя, зі мною такого не сталося. Наступний аромат з нотою магнолії – це мій улюблений аромат Деко Верт від лабораторії Ольфатіва. Простий лаконічний флакон, аромат, який я обожнюю, це танок. Це танок квітів, неймовірних квітів, серед яких є магнолія. Аромат, в якому також дуже гармонійно поєднані квіти. Аромат має дуже лагідний, дуже такий, знаєте, доброзичливий характер. Це м'які кремові квіти. Але не можна сказати, що це доглядова історія, наприклад, як Pompea Garden. Ні, ні. Це аромат дійсно про квіти, дійсно про кремові квіти, але все ж таки він не уходить в доглядову історію, тобто він не лягає на вас засобом для тіла. Аромат про ніжність, про весну, про жіночність, про закоханість. Ну, тобто дуже такий ніжний, лагідний аромат. Я обожнюю його, закохалася також з перших нот. В ароматі дуже-дуже вдало поєднані от саме кремові квіти, свіжість, якісь зелені ноти, солодкуваті ноти, свіжі ноти. Ну, тобто аромат гармонія, ну, так, щоб одним словом. Наступний аромат найяскравіший серед усіх, серед попередніх і взагалі один із найяскравіших ароматів в моїй парфумерній шафі – це аромат від бренду Bond номер дев'ять Madison Avenue. І в ароматі поруч з фруктовими нотами, яблуком, ожиною, в ароматі поруч з пачулями, в ароматі є квіти, і це тандем троянди, жасмину і магнолії. І тандем дуже вдалий, тому що я відчуваю до останніх нот, а аромати дуже-дуже стійкі, Бонд номер дев'ять. Я від себе відчуваю от саме поєднання фруктів, кві-, чудового такого квіткового букету з гостринкою пачулі. Пачулі тут додають родзинку, таку незамінну родзинку. Якщо б не було цієї родзинки, то аромат був би просто таким яскравим, наполегливим компотом. Тому пачулі тут відіграють дуже-дуже таку важливу роль. Ну, сподіваюся, що цю композицію магнолія тільки прикрашає. Також відокремити магнолію я не можу, звісно, в такому яскравому, багатому, насиченому парфумі, але сподіваюся, що вона тут незамінна. І останній аромат в моїй добірці сьогодні – це аромат Хана від Масакі Мацушима. Подивіться, яка чудова магнолія намальована на цьому ароматі. Такий флакон. Це аромат дві тисячі двадцять третього року. Це аромат, як коли я його відчула, я одразу, по-перше, закохалася в цей аромат. По-друге, я одразу сказала, що це аромат з нотою магнолії. І яке ж було моє здивування, коли магнолії в цьому ароматі я не знайшла. Давайте я прочитаю вам ноти для того, щоб нічого не пропустити, нічого не пригадувати. В ароматі є груша, лічі, зелений чай, бергамот, троянда, кавун, вістерія, конвалія. І в базі мускус, сандал і кедр. Ось такий аромат. Немає магнолії, зрозуміло, але в цьому ароматі я відчуваю магнолії. І, якщо чесно, я впевнена, що це магнолія, ну, принаймні, у мене перші асоціації саме такі. І це лактонна, трохи п'янка, трохи медова і водночас свіжа магнолія. Ніяких інших нот я в цьому ароматі не відчуваю. Це настільки по-дитячому приємно. Це дійсно аромат чистоти, доглянутості, жіночності. Аромат, можливо, не дуже складний. Аромат, можливо, не має там мінливості, не має поступових якихось етапів розкриття, але він досить стійкий. І я пам'ятаю мій перший раз, коли я нанесла на себе цей аромат, я цілий день від руки відчувала такий лактонний, м'який аромат е, якогось крему, Напевно, лосьйону для тіла з нотою магнолії. Неймовірний аромат. Так, можливо, він не особливо якийсь глибокий, але ні хімозних, ні неприємних нот я в цьому ароматі не знайшла. І, звісно, коли я побачила цей аромат за гарною ціною, я його замовила і просто щаслива від того, що цей аромат у мене є. І хто би що не казав, для мене це абсолютно і цілком аромат магнолії. Ось така моя невеличка добірка ароматів з нотою магнолії. Сподіваюся, що я була корисна вам. Дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Вірте в майбутнє України, бережіть себе, бережіть любов в своєму серці. І все буде добре. Пам'ятайте, до зустрічі на каналі ПАРА НОТ.